Всім привіт! Сьогодні пишу відео без мікрофона. Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Ми знаходимося на нашому майданчику. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, ес те о Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Я сьогодні хочу розповісти про чергове надходження на наш майданчик хорошого автомобіля Renault Koleos. Автомобіль в топовому кольорі, як на мене, і в топовій комплектації сто відсотків. Автомобіль гарний, збережений, тільки-тільки приїхав. По автомобілю зараз розповім, які моменти і деталі по ньому можу розповісти. Значить, це автомобіль Renault Koleos, дві тисячі одинадцятий рік, свіжо пригнаний з країни Німеччина. Автомобіль в топовому кольорі темний графіт. Зараз він на сімнадцяти легкосплавних дисках. Ковпачки, я вже про них розповідав, вони докуплені, вони приїдуть десь сьогодні-завтра вже. Комплектація також фактично топчик. Маємо передній парктрон, задній парктрон, лінзовану оптику, омивачі фар. Маємо датчик світла, датчик дощу, складання зеркал безключовий. Маємо доступ, маємо два ключі, чотири електросклопідйомники, регулювання сидінь. Тут не шито, шкіра повна, підігрів сидінь, тут, перепрошую, трішки брудно. Фарбував я кермо автомобіля, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, повний привід, авто затемнення присутнє, допомога при спуску з гори, функція два В Д авто і чотири В Д. Автомобіль має AUX, має флешечку, можна слухати музичку. Далі, що цікавого по автомобілю? Не фарбований повністю кузов. Тут є невелика м'ятинка, це вже наслідок моєї поїздки на Київ. Я, ну, невдало мені припаркувалися. Ну, то таке, тут подряпини немає, просто треба трішки піддавити назад. А, має він два комплекта резини, новий Хенкук, який я, ви відео можете побачити попереднє, новий Хенкук, який я докупував до нього, і диски, і в, з ним в комплекті йшли його оригінальні вісімнадцятки. На дуже хороший також тут протектор, м'яса багато ще, як я називаю, оригінальні босешні, е, з хорошою резиною, ще сезон два. Поличка присутня, на поличці ще є плівочка. Тут все так складено, друзі, ну тому що машина тільки-тільки з дороги. Я її провів таку невелику, неглобальну мийку, і автомобіль вам зараз пропоную. дванадцять тисяч вісімсот доларів ціна без торгу. Кому цікаво, автомобіль знаходиться в Києві. Значить, повторюсь, двісті сім тисяч оригінального пробігу. Максимальна комплектація Bose. Присутня панорама. Автомобіль чистий, одинадцятий рік. Панорама присутня.
Як ви бачите, чистий одинадцятий рік, підігрів передніх сидінь. Ну, тут є вся, вся комплектація, яка необхідна, за винятком камери заднього виду, напевно, і утримання полоси. Парктрони кругові, музика Bose. Зараз покажу вам ізюминку цього автомобіля. Це його сервісна історія, яка просто неймовірно крута. Оригінальне лобове вітрове скло, всі вікна по кругу оригінальні, цільно не фарбована машина, автомобіль. Так, сервісна книжка. Ви можете перевірити також історію по офіційному дилеру даного автомобіля. Що ми бачимо, друзі? Все повністю на Renault. Всі роботи проводились тільки на оригінальному Renault сервісі. Ось так виглядає сервісна історія. двісті сім тисяч пробігу, двадцять другий рік. Автомобіль був на офіційному дилері з заміною оливи і всього решти. Зараз там двісті сім, щось там вісімсот. Тут було рівно двісті сім, коли він проходив обслуговування. Вся історія можете подивитися на офіційному дилері. Е, проблеми в тому не бачу. Можете пробити. Я зараз він-код даного автомобіля залишу. Значить, по ньому є всі документи, є сертифікат присутній, готовий до постановки на реєстраційний облік, облік на свого нового власника. Тому приїжджайте на майданчик, не втратьте можливість купити цілий нефарбований гарний Renault Koleos з Німеччини в дуже гарному збереженому стані салону. Так, він-код, будь ласка, ви фіксуйте. Пауза або, можливо, скріншот. На порогах, друзі, присутні ще наклейки, тобто, якщо їх зняти, оригінальні, це заводські наклейки, по заводу були наклеєні, бачите, можна зняти, і тут буде абсолютно ново. Оця штука, резинка не протерта, як в них часто буває, дуже часто витерта. Ковролін ідеальний, абсолютно нічого не протерто. Також накладки на педалі ідеальні, сидіння отут не потріскалось, не шилось. Регулювання, підігріви, все повністю в ньому працює. Покажу зараз підкапотний простір цього Колеоса. Гума новий Хенкок, я вже сказав, протектор ось такий. Я її докупував, ну нічого не зробиш, не було як їхати на столицю. Під капотом я її не мив, нічого не робив. Масло, як ви бачите, Кастрол на двісті сім тисячах, це дев'ятий місяць двадцять другого року, наступна заміна двісті двадцять сім. До речі, цей Колеос обслуговувався раз в двадцять, а не раз в тридцять тисяч. В Європі зазвичай обслуговують раз в тридцять. Тут є також повна історія про заміну всіх ременів, обслуговування кондиціонерів і всього решта. От тут наклей, наклейки є, оригінальні фари, наклейки всі одинадцятого року.
Ну, ось така, друзі, машина. Під капотом болтики не чіпані. Ну, нічого я тут не чіпав і не робив, не намивав. Можна, в принципі, помити двигун за бажанням, якщо в когось буде виникне таке бажання, але не бачу в тому об'єктивно ніякого сенсу. Все адекватно, все сухо. Обслуговування не потребує, мікро якісь люфти по ходовій присутні. Не буду казати, що це новий автомобіль, ні, але він фактично в ідеальному стані. По бамперах, по оцих таких невеличких зазорах машина виглядає гарно. Ніяких таких глобальних моментів ніде немає, подряпин немає, за винятком однієї мікровм'ятинки, яка буде коштувати при викатці, ну, можливо, п'ятнадцять доларів, можливо, можливо, десять. Шторка присутня, сабвуфер, Bose, все присутнє, тобто повністю комплектна. Все, кому цікаво, приїжджайте на майданчик, я зараз, можливо, навіть швиденько пройду, якщо в мене не розрядився прилад по ел ка пе, вам його. Значить, з дисками і з колодками. Е, так, колодки передні і диски адекватний стан, можна їздити. Ну, машина трішки простояла і побула на мийці. Задні, друзі, задні колодки, можливо, треба буде на протязі десяти-п'ятнадцяти тисяч замінити. Так, давайте пройдемо по лакофарбовому. Я швиденько, багато акцентувати не буду уваги, щоб ви все побачили. Зараз ідеальна погода для того, щоб знімати відео про автомобілі, тому що на вулиці пасмурно. В пасмурну погоду автомобілі виглядають дуже класно. Так, тут шматочок даху показую. Арка. Я не буду довго акцентувати. Автомобіль фактично без подряпин, в хорошому стані. Всі електрорегулювання, ці всі моменти, все працююче. Не знаю, де вам ще пробити. Ну, приїдете своїм експертом, нехай ваш експерт автомобіль оглядає додатково. Хто знає, хто в курсі, капот в Колеосі всіх б'ється трошки товстіше, ніж весь кузов по якійсь причині. Ну, така ситуація на кожному Renault Koleos присутня. Тому, ну, от так, друзі, не фарбований, цільний Koleos без підкрасів. Проєми проходити не буду, бо там також все не фарбовано. Тут сто тридцять три мікрони. Думаю, що вам все було зрозуміло і приїдете і заціните. Так, ціна дванадцять вісімсот, підсумок. одинадцятий рік, одинадцятий місяць, Renault Koleos в комплектації Bose, колір графіт, два комплекта Титан. Ця гума Hankook фактично нова. Ковпачки доїдуть. Там комплект легкосплавних вісімнадцятих на гумі, хороший, ще сезон два від'їздить спокійно, можливо і більше, залежно від ваших пробігів, можливо, вам її вистачить і на три-чотири роки, якщо ви тисяч десять п'ятнадцять або до двадцяти в рік наїжджаєте, половина на тій, половина на тій, там точно два-три сезони буде. Оригінальні вікна всі по кругу, передній, задній парктрон, шкіряний салон, регулювання сидінь, музика Bose, тобто вся повна комплектація автомобіля присутня. В ходу все добре, мікролюфти по ходовій присутні, так як я вже сказав, повний привід, редуктора, все працює, все добре. Отака машина. Цікаво, в нас на майданчику. Посилання на телефон, точніше сам телефон є в описі до цього відео. Посилання на геолокацію також є, буде в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. Тому приїжджайте до нас на майданчик купувати свіжопригнані автомобілі з Європи. Варіантів буде доїжджати ще багато. Значить, цей Колеос вже тут. Є Seat Exeo, про який я говорив. Також зараз миється Citroen Xsara Picasso, є вантажний хороший в ідеальному стані червоний Kangoo, відео про який є також на каналі, можете полистати, кому цікава. Хороша комерція в Максі-базі. Також в Рівному доготовлюється, підфарбовується бампер, буде готовий Renault Megane один і шість бензин, сто сорок один пробігу машин. Доїжджає багато, приїхав Koleos, восьмий рік, Bose два і п'ять, також в непоганому стані. Там є, мені здається, два чи три фарбованих елементи, але машина досить таки хороша, збережена. Але про нього буде окреме також відео, як він доготується. Всім добра, всім пока.